Їхали до шлюбу. Їхали кортежем, їхали дорогими автомобілями, так? Уявіть, що це весілля відбувається десь наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Чим би вони їхали до шлюбу, га? Бричкою, фірою і так далі. Так? Тобто це у нас складова нашого весільного кортежу. Весільний кортеж включає в себе молодого з молодим, з молодою, але це буде король і королева. Ми їм імена поміняємо. Потім це наша карета, так звана, так? Сюди входить чотири колеса. Наш кучер. По сільському фірман, в Клювинцях, так би сказали, так? О. Але сьогодні він буде культурний кучер. І маємо два коники. Один трохи дужчий, другий марний. Але ми їх назвемо не так. Ми їх назвемо, це буде, це буде е, сивий. Ні, це буде сивий, це буде гнідий. Гнідий кінь, так? Що вони роблять, коли чують свої імена? Запам'ятайте зразу, карета – це всі крім коней. Зрозуміли? Всі крім коней – це карета. Ви встаєте і кажете тра-та-та. Зрозуміли, так? А ну прошу, слово карета! Встати треба. Карета! Є. Це вже одне добре запам'ятали. Йдемо далі. Колеса. Це, наприклад, ліве заднє колесо, це праве переднє колесо, це ліве переднє колесо. Теж треба варити і разом ви колеса, розумієте? Ви стоїте і кажете тро-то-то. Колеса! А король і королева не колеса. Е, карета. Все правильно. Король і королева зокрема, тобто, окрім карети, ви берете участь в своїй, як кажуть, особистій гарній ролі. Це король, всі каже ха-ха-ха. Прошу, король, королева хі-хі-хі. О! Є. Є у нас такий гарний кучер, який б'є коней і каже, вйо, кучер! Ну, трохи і так моцніше. Ну, по шиї не треба, так легенько по плечу можна дати. От. І коні наші! Встають і кажуть, іга! Коні! А з ногами що у вас, хлопці? Треба встати файно голову догори. Прошу, коні! О! Тепер поплещіть їм, будь ласка, бо вони артисти. Ну що ж, вирушаємо в подорож. В одному царстві государстві жили собі, були собі прекрасний король В'ячеслав і королева Тетяна. Якось вони зібралися в гості в сусіднє королівство, десь до Перемилова, наприклад. Запрягли вони карету, а налити лівому передньому.
Колесо. Ти відносишся до карети, але розумієш, ти трохи скрипиш. І тебе зараз, панове старости, трошки змастять. Ну йому винця, я так думаю. Чи горілку п'єш? Чуть-чуть, на дно, на дно, бо він ще маленький. Маленький, о, досить. Чуть-чуть можеш собі випити. Ну, а як ж ти проштрафився, тепер слухай уважно. Тільки, все, все, досить цього.
Та то одна ти так смакуєш.
Запрягли вони її, не називаю що, одним сивим конем. А котрий сивий, котрий гнідий? Сивий. А знаєте, чого він не встав? Бо він хоче випити. Ну, за здоров'я молодих, раз. І другим гнідим конем. Молодець. Кучер перевірив, чи впорядковані колеса. Цього колеса вже заторможена реакція. Але ще нормально їде, ще крутиться. Після цього кучер змастив два правих колеса. Налити двом правим колесам. А ліве випало вже за два рази. Ми можемо наливати. Два, два правих, вони такі свіженькі. Другому правому колесу лити. Так. В цей час король і королева готувалися до подорожі. Королева сіла до карети налити двом колесам. Хлопці, ви завтикали, ну чекайте, тут треба слухати уважно. А де змазка? Старости змазку давайте, бо зараз ви будете пити. А за нею... Так, так, так. Колеса скриплять, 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 змазка пішла як в суху землю. Кучер вдарив коней! Глухонімих коней! Налити коням, щоб не звук прорізався. Коні, гоп. Я чую, що до кінця подорожі карета поїде без кучера і без коней. І колеса швидко закрутилися. Першим заскрипіло ліве заднє колесо. Глухоніме. Налити йому. Що має казати колесо? Тро-то-то. Карета каже тра-та-та.
Звичайно, карета налити передньому лівому колесу. Але трошечки надбали, легесенько, легесенько, бо воно поскрипує. Ну, води самої давай випий хоча б. Все, молодець. Продовжило свій шлях, аж поки не зламалося переднє праве колесо. Молодець. Кучер зупинив коней. А король і королева, щоб не сумувати, пішли прогулятися пішки лісом. Кучеру довго прийшлося трудитися біля переднього правого колеса. Але кучер добре знав свою роботу, тому ремонт заднього правого колеса був зайвим. Коні в цей час скубали травичку недалеко від кучера, який займався колесами. Налити цим двом колесам. Ну це вже нормально, тут поскрипає. Раптом набігли хмари, так як сьогодні на дворі набігли, набігли, і почав падати дрібненький дощ. Звичайно, король і королева втекли до карети. А тут має пити і кучер, і колесо, і королева. Але королеві дайте вінця. Водички королеві. Кучер собі робить джин-тонік. Королева потрапила до карети налити задньому лівому колесу. Першою, а за неї улюблений песик. Король потрапив у карету останнім. Кучер уважно перевірив всі колеса. Налити передньому правому колесу. Переднє праве колесо завтикало. Після цього кучер зрадів, що по дорозі додому з каретою більше ніяких проблем не трапилось. Повернувшись до замку, королева сказала: мій король, мій мужній король, мій найкращий король, мій любимий король, мій єдиний король і просто король. Король і королева пішли відпочивати. А карета, наснорована кучером, п'є королева. Королеві налити. Вона не встигла, вона провтикала, нічого, чуть-чуть легесенько змастимо її. Не приносила ніяких проблем кучеру, крім заднього.
Правого колеса. Але кучер добре знав свою роботу і ремонт заднього лівого колеса, а налити правому колесу був зайвим. Кучер після цього всього взяв коней, а налити сивому коневі і повів на погон. Спочатку кучер напоїв сивого коня. О, і сивий кінь зразу п'є. Коло водопою, так. Напоївши сивого коня, кучер повів сивого коня на місце. Потім взяв гнідого коня і також його напоїв. Кучер, а де добре вдарити? О! Радів, що служить кучером. А кучер завтикав, став глухонімий. Налити кучеру.
А як ви сказали, служить?
Що служить кучером? Ім'я твоє все було, все, давай, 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 давай. Чистенький, чистенький. Що служить кучером таких гарних короля і королеви, що може возити їх на прогулянку такою гарною каретою, з такими гарними кіньми.
Я.
Адже таких гарних коней нема в жодному королівстві.
Я.
Тому після цієї прогулянки нашого короля і королеви народився спадкоємець, але чомусь як дві краплі води схожі на кучера. Казочці кінець, це був жарт. Всім аплодисменти на біс. Король, королева, кучер, колеса, карета і коні. А молодим скажемо гірко. Гірко! Гірко!